Привіт всім! Сьогодні у нас обзор такий дуйчик. Е, Мощність його триста метрів в секунду. Це з Китая. Ось так він виглядає. По регулювання тут у нас е, ця кнопочка, якщо її, з- наприклад, якщо ми клацаємо, там показується режим заряду батареї. Якщо зажати і подержати, отак, дивіться, я зажав зараз, ану. Бачите? І він все время дує слаб, ну, не сильно, що не треба держати. То ми його зажали і виключили. Або так. Тут нема ніякого фіксатора. Подсвітка є. Було два таких, дві насадки такі. Я ось з однієї, вона накручується, зробив, вона чуть довша, зробив такий, щоб матрас накачувати. Толк одне і нуль, тому що зажим, ну, считай, велике сопротивлення воздуха і не можу накачати матрас, так що не годиться. А просто продувати, зараз включу, покажу, як працює. Ось земля в мене. Бачите, топ.